І, відповідно, в них продажі були дуже низькі, дуже складне люди не купують. Стало дуже стрьомно від цього всього. На ньому їх 10, я така, ні, мені не треба 10. Робіть контент такий, щоб він був зрозумілим з перших секунд. Всім привіт! Ви на каналі Лютькєвіч і з вами Анна Лютько. І сьогодні будемо говорити з вами про те, чому купують не найкращий товар, а той, що не треба гуглити. Отже, ви знаєте, що мій канал про маркетинг з психологією, тому будь-яку тему я намагаюся розібрати, базуючись на головних принципах психотерапії і роботи нашого мозку. Отже, ми зараз живемо в еру перенасичення контентом, коли все складно і, в принципі, будь-що, що б ти не хотів купити в цьому світі, є 100-500 мільйонів варіантів, що можна купити від дешевого до дорогого. Дуже класний приклад – оця петлічка, з якою я зараз з вами сиджу. Я почала робити канал, в мене ехо було дуже сильне в оселі, де я живу.
І також він це результати у соцмережах. Якщо казати взагалі про перфекціонізм, то в мене є два.
І, відповідно, жалілися люди, можете подивитися коменти під попередньому відео, і я вирішила купити цю петлічку. Господи ти Боже, 100-500 виробників, будь-яка країна, будь-який бюджет. Зрозуміти, яка з них гарна або ні, це був той ще челендж. Отже, давайте повернемося до головної теми. Чому купують не найкращий товар, а зрозумілий? Бо є таке поняття в маркетингу, що якщо людина за перші 5 секунд не захотіла купити твій товар, то вона вже навряд чи його купить. Через те зараз і дуже популярно працювати саме з інфлюенсерами з TikTok, з Reels, тому що це короткий контент, і туди інтегруючи рекламу, роблячи контент під свій продукт і під свій бренд, можна дуже легко охопити увагу людей і, відповідно, донести. Але тут є складність в тому, що дуже багато людей, вони роблять дуже складні характеристики свого продукту. Людина хоче вирішити лише одне, вона хоче закрити свій біль. Якщо я хочу купити фільтр для води, я просто хочу, щоб грязна вода з-під крану стала чистою і здоровою після фільтру. Скільки там ота система фільтрів, дуже мало людей, які запарюються насправді цим, скільки там фільтрів, як воно іонізується і так далі. І я працювала з одним клієнтом, які дуже наполягали, що там в кожному відео ми повинні розповідати, скільки там в нас фільтрів, скільки там в нас іонізація, які там в нас є кнопки і так далі. І, відповідно, в них продажі були дуже низькі, дуже. Коли ми контент спростили, і людина зрозуміла, що, блін, за нещасних 45 євро вона з будь-якої води отримує чисту, здорову і класну, і ще й смачну, все.
Виросли продажі, бо дуже мало хто хоче це запарюватися оцим всім. З цього також дуже класний приклад айфону. Чому айфон став таким великим? Бо він зрозумілий. Він зрозумілий людям, і навіть якщо взяти пульти від телевізору Apple, де там, блін, одна кнопка, образно говорячи, і взяти пульт від звичайного, в мене вдома лежить, там цих кнопок просто мадре мія де мі арма, ну просто. І воно складно. Складне люди не купують. Люди перенасичені усім в цьому житті, і вони обирають простоту. І саме на цьому також будується філософія багатьох брендів. Наприклад, той самої Ікеї, яка, ну, ти просто купив просту меблю, і там в тебе є малюнки і схеми, що там в дірочку А треба вставити цю цюрку Б, і ти зможеш вдома зібрати його. Просто купив, зібрав, все. Мінімум дій. А те саме використовує Тесла в своєму, ну, типу, по мінімуму кнопок, бо іноді я сідаю в якісь автівки, там, таксі, наприклад, і я просто бачу, і там, знаєте, оці панелі кнопок просто будь-яких. У мене, до речі, Nissan, там 3,5 кнопки. Слава тобі Боже. І то, я цей Nissan вожу 5 років, а мене сідають друзі, питають, а навіщо ця кнопка? А було в мене ще цих кнопок ще більше, ну, блін. Я, до речі, обирала між Nissan та Citroën, коли я купувала свою автівку. І я коли сіла в Citroën і побачила кількість там кнопочок, мені просто, ну, стало дуже стрьомно від цього всього, що там я буду їхати, яка ситуація трапиться, я не буду знати, на що натискати. Тому тут треба розуміти. Але є один момент. Звісно, що усе це дуже гарно лягає, коли ваш продукт легкий і зрозумілий. Фільтри для води, автомобілі, те, що не треба пояснювати. Але ми також живемо в еру, коли розвивається дуже багато продуктів, ідуть технології, і це все розвивається. Звісно, що не впихнеш якийсь абсолютно новий продукт в пости в Інстаграм, там, і не поясниш людям, навіщо їм там потрібно, не знаю, якийсь там суперновий девайс. Допоки вже у всіх знайомих він не з'явиться, люди не зрозуміють. Відповідно, тоді, коли у вас щось дуже нове і технологічне, що треба пояснювати людей і привчати людей, і викликати в них потребу в цьому, бо коли людина не знає, що це, в неї немає потреби.
А коли людина вже там, ну, користувалася мікрохвильовкою, і вона зламалася, людині потрібна нова, вона йде і купує. Але наші бабусі і дідусі, вони ж не знали про мікрохвильовки, і вони їм були не потрібні. Коли люди дізналися, вони захотіли. Відповідно, що коли новий і технологічний продукт, треба в людей привчати до цього, і треба людях виробляти відчуття потреби цього, що ти щось втратиш, якщо в тебе цього не буде. І тоді, як я людина, і в кожному моєму відео є одне й те саме слово – стратегія. Складні продукти треба заводити через максимально використовуючи платформу YouTube. Чому? Бо тут можна наглядно пояснити схеми, таблиці, це все, як це все робиться. Те, що ти не зробиш за 30 секунд в Тіктоці, те, що ти не зробиш текстом в Інсті. Тому, звісно, що дуже різні бувають ситуації, але треба завжди тримати в голові те, що люди купують не складне, а просте. Вони купують не найкраще, а те, що не треба гуглити. Так само, як робити пилососи. Є на моєму дві кнопки. Я коли побачила, що є один і на ту саму ціну, і на ньому їх 10, я така, ні, мені не треба 10. В цьому є всі характеристики, чистить, ну, типу, пилососить, миє, все, мені більше нічого не треба. Тому, навіть повертаючись з вашого персонального бренду до вашого бізнесу, спрощуйте все. Робіть контент такий, щоб він був зрозумілим з перших секунд. І тоді обирати будуть вас. А якщо ви будете мудрити, додавати найбільше експертності, щось там вигортати, то ваші продажі будуть стрімко падати. Ось, з вами була Анна Лютько. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. І до зустрічі у нових відео. Чао!